Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницьке Поділля здобуло третю перемогу в другому колі юнацького чемпіонату України з футболу. Вдома він обіграв діючого лідера змагань клуб «Львів» з рахунком два один. У львівські ворота поцілили подоляни Ян Морговський і Анатолій Різанов. А от в черговому матчі другої ліги чемпіонату України з футболу хмельничани гола не забили, як і їх суперник вінницька команда «Нива В». Домашня гра Поділля закінчилася з рахунком нуль нуль. Перший чемпіонат з бразильського джиу-джитсу в версіях гі і ноу-гі відбувся в нашому обласному центрі. Спочатку його планували зробити всеукраїнським, та на участь в ньому заявилися джиу-джитсери з Білорусі. Тож змагання набули міжнародного статусу. Про чемпіонат сьогодні ми поговоримо з нашим гостем. До нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Чому вирішили організувати такий чемпіонат одразу в двох версіях? Вперше в Україні такий відбувався.
Е, так, ну, е, зазвичай у нас в Україні е, в першу половину, в другу половину року, тобто з вересня місяця до е, початку нового року, відбуваються змагання в, е, за версією в кімоно. Після нового року е, до літа е, версія ноугі. Але дуже часто так якби, джитсери, ну, скажімо так, скаржаться на те, що немає змагань в кімоно після нового року, а все ж таки хочеться поборотися в кімоно. І тому ми вирішили робити так, як і роблять в Європі, в всьому світі, проводять одночасно і в тій, і в тій версії.
Розкажіть, будь ласка, в чому різниця між цими версіями полягає?
Ну, по суті, прийоми ті ж самі. Різниця тільки в тому, що в версіях в кімоно є можливість брати захвати за саме кімоно, а версія ноугі там не можна хватати за одяг, тому приходиться використовувати, скажімо так, рычаги і різні захвати за плече, за руку, або використовувати якісь особливі захвати.
Скільки часу вам знадобилося для підготовки такого чемпіонату?
Ну, зазвичай ми готуємося десь за місяць-півтора, якби дати визначені були завчасно, але процедура вимагає дуже ретельної підготовки. В цьому допомагає мені моя команда, за що я їм дуже велике дякую. Тобто такі змагання не відбулися би без такої команди, яка у нас тут є в Хмельницькому. От, також нас підтримувало і місто, і управління молоді та спорту нам надавало свою допомогу. Плюс наша Всеукраїнська федерація допомагала в суддівстві, тому, можна сказати, цей захід і отримав такий гарний результат завдяки тому, що люди доклали свою працю.
Отже, такі масштабні змагання, знаємо більше двох сотень учасників. Давайте подивимося, що з того вийшло, і попросимо вивести нам фрагмент вашого відео на екран.
Бачимо, одні змагаються, інші готуються. <laughs> Велика підтримка, так?
Так, звичайно, дуже подобається, що з кожним роком діти переймаються цим духом бразильського джиу-джитсу і намагаються не тільки, як скажімо так, звертати увагу на свій поєдинок, а також підтримувати команду. І це роблять всі команди, які приїжджають, і це перетворює такий спорт на більш такий видовищний, тобто така атмосфера справжніх змагань відбувається там.
Як тільки у вас з'явилася така ідея, повідомили колег, можливо, так, з інших областей України, як вони до цього поставилися, чи підтримали таку вашу ініціативу?
Так, звичайно, ми, скажімо так, маємо свою колегію всеукраїнську, яка займається організацією змагань, і це, ці, про ці змагання були повідомлені завчасно всі представники інших регіонів. Майже всі підтримали, деякі регіони, на жаль, по своїх, там, скажімо так, технічних причинах не змогли відвідати, бо ми розраховували трошки на більшу кількість учасників. От. Але в загальному було, були представники майже кожного регіону. Можливо, з трошки меншими кількостями учасників від свої, свого регіону, але в загальному, я ж кажу, змагання відбулися на високому рівні, була велика конкуренція, спортивна нормальна конкуренція, і тому якби, ну, наші гості з Білорусі, вони залишилися дуже задоволені е, самою якістю боротьби, тобто що це не була силова боротьба, а це саме було таке справжнє джиу-джитсу.
Отже, да, вже повторюся, планували зробити всеукраїнськими змагання, так, стали міжнародними.
Да, стали.
Це такий для вас був сюрприз чи навпаки очікувано?
Ну, відверто скажу, ми не очікували, що приїдуть до нас гості з, там, з Білорусі, там, чи з Польщі також є команди, я знаю, там великі, але чомусь вони вирішили так, звернули на нас увагу і, ну, і ми постаралися зробити все якнайкраще.
І яку боротьбу вони показали? Чомусь ви в них повчилися, чи вони в вас?
Так, вони зайняли другі командні місця по дітях, і, ну, серед дорослих в них була не дуже велика команда, дитяча здебільшого було. Я думаю, що наступного року вони сказали нам, що приїдуть ще з більшою командою. Рівень боротьби в них досить високий, цікавий, розумієте? Тобто боротьба іменно, іменно справжній джиу-джитсу, і тому і подобається, і цікаво його дивитися, коли вони намагаються обіграти один одного, а не просто силою там зробити якийсь прийом.
Не дарма. Приїхали, так, повернулися додому з кубком.
Так, так. Так.
Щодо українських команд, звідки було найбільше учасників, з яких областей?
Ну, найбільші дитячі команди це було місто Івано-Франківськ, наша столиця приїхала з досить немаленькою командою. Ну і немаленькі команди були і Тернопіль, і з Волині також команда приїхала, Рівне нас підтримало. Ну і були там більш-менш такі чуть-чуть менші по складу, поодинокі там спортсмени з різних областей України.
Хто склав головну конкуренцію нашим спортсменам? Можна когось виділити?
Я би відмітив в першу чергу білорусів, знову ж таки, також Івано-Франківськ, ну і столиця також порадувала своєю боротьбою. Тобто такі були поєдинки, які, скажімо так, тривали на, на межі. Один суперник намагався перемогти іншого, і так, знаєте, ну, було дуже цікаво дивитися.
Цікаві, да?
Так, так.
Видовищні. Розкажіть, будь ласка, про команду, яка представляла нашу область. Скільки було учасників, звідки?
Серед, серед наших спортсменів було близько сімдесяти учасників, і плюс ще команда була з Кам'янця-Подільського, тобто вони також представляють нашу область на всеукраїнських чемпіонатах і чемпіонатах України. От, тому наших спортсменів було десь близько дев'яноста чоловік. Місто Хмельницький саме було сімдесят спортсменів, але серед цих сімдесяти спортсменів були діти-новачки, які виступали в своїй категорії, так називаємо новачки. Тому вони не приймали участь в загальнокомандному заліку і, <clears throat> скажімо так, наша збірна, та, яка складається близько двадцяти п'яти-тридцяти чоловік, конкурувала з іншими областями. А ці змагалися лише, лише серед своєї категорії, для того, щоб просто набувати досвіду. Ми такі змагання проводимо не тільки для тих, хто довго виступає, а також для тих дітей, які починають тільки займатися джиу-джитсу, і якби для них робимо таку спеціальну, спеціальну версію новачки.
Отже, скільки років молодшому учаснику було?
дві тисячі дванадцятий рік народження, наймолодший учасник, от, вони, скажімо так, <laughs> показують більше таку цікаву боротьбу, не можна ще це назвати професійною, але в них є розуміння, що потрібно боротися, перемагати, і от, ну, така, знаєте, в них є вже якась мета.
Вже не просто гра, так?
Да, тобто вони вже не грають, вони розуміють, що це суперник, його треба побороти, от, але без агресії.
<laughs>
Це подобається, що вони розуміють, що суперник то не є ворог, то просто суперник.
Так, а дорослим? Скільки було старшому учаснику?
Була категорія ветерани, якщо я не помиляюся, сімдесят перший рік найстарший був учасник, рік народження.
Які вони показали боротьбу?
Ну, ця боротьба, знаєте, така, я не скажу, що вона якась неякісна, вона навпаки більш якісна в плані техніки. Тобто вони розуміють, що їм не варто застосовувати вже силу, і вони просто як таку свого, свого роду таку гру проводять, от хто кого обхитрить, хто кого спіймає на якомусь прийомі.
Цікаво, так?
Так, так, звичайно.
Ну, давайте ми ще один з вами фрагмент подивимося ваших змагань і, власне, вже таку дитячу боротьбу, те, що ви нам розповідали.
Цікава боротьба, так? Багато прийомів. <laughs> Отже, що нам дає цей чемпіонат для спортсменів, для міста, для обласної федерації?
Ну, скажімо так, ми вже остаточно підвели підсумок відносно нашої збірної команди, яка поїде на чемпіонат України. Тобто це був, скажімо так, один із тих чемпіонатів, які проводилися в рамках підготовки, для того, щоб виявити якісь помилки, якісь недоліки, їх виправити і вже їхати, скажімо так, з гарним багажом і досвіду, і навиків на чемпіонат України.
Отже, які попереду головні старти, старти, що хочете показати, що на вас чекає ще цього року?
На цих вихідних ми відвідаємо ще місто Тернопіль, і це будуть, скажімо так, крайні змагання перед чемпіонатом України. От, а в кінці травня відбудеться в місті Києві чемпіонат України в версії ноугі. От, ну і вже хочемо, як то кажуть, себе спробувати позмагатися за командне місце на чемпіонаті України в першу чергу. От, а далі вже підемо на відпочинок. Літо у нас заплановане досить активне. Ми хочемо літом надати дітям можливість набратися позитивних емоцій побільше. Хочемо обов'язково поїхати в Карпати, підкорити декілька вершин наших гір українських. Також хочемо обов'язково з'їздити, у нас щорічно ми відвідуємо Голубі озера. У нас в області є таке мальовниче місце, де ми просто відпочиваємо, кемпінг такий свого роду, вчимо дітей, як можна просто відпочивати на природі, без гаджетів, без інтернету, без телефонів. І також хочемо ще, скажімо так, оздоровитися, поїхати на десять-дванадцять днів на море. Поки що ще не вирішили куди, але обов'язково хочемо відпочити таким, таким чином. Плюс ціле літо у нас тренування не припиняються. У нас в літі, літом в місті Хмельницькому на базі наших залів, нашої академії джиу-джитсу, проводиться дитячий табір, куди можна з дев'ятої до четвертої дня дітей віддають на, на цілий день. Для нас це справжнє свято, тому що там ми можемо і, від, скажімо так, відточити їхні всі навички, тому що у нас є великий відрізок часу, який ми можемо це займатися.
Угу. Достатньо є часу, так, і потренуватися, позайматися і відпочити.
Так, так. Обов'язково.
А на осінь вже закінчується сезон, так?
Е, Осінню почнеться сезон боротьби в кімоно. Будемо готуватися. Я думаю, що буде багато змагань, обласних змагань, які будуть відкриті для всієї України. От. І, звичайно, під завершення цього року, дві тисячі сімнадцятого, в грудні місяці відбудеться чемпіонат України в кімоно. От. Можливо, відвідаємо ще якусь європейську арену, поки що це плани, тому що потребує фінансування. Але я думаю, що ми, ну, повинні в цьому році відвідати якісь європейські змагання.
Я дякую вам за розмову і бажаю, щоб всі ваші сподівання здійснилися і відвідали всі змагання, які плануєте відвідати.
Дякую.
Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми розмовляли про бразильське джиу-джитсу. В гості до нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!